Всім привіт!
Привіт, привіт.
Сьогодні в нас теж таке коротеньке відео. Ми вже вчили вас користуватися пачкоматами, а зараз навчимо, як зняти автомобіль, винайняти, чи як зняти в оренду. Да, у нас зняти в оренду, це тут винаймовать. В Польщі. Є багато різних аплікацій для телефону, приложень, чи як то на українській зараз я недавно вчув.
Додаток.
Додаток, так. Я не знав, що воно додаток називається. Ну, таке. Є багато там. Не буду зараз конкретно робити якусь рекламу, але є там Panek, Traficar Go, там, ну, різні, різні, різні. І от ми одну із них покажемо. Я на прикладі Traficar Go покажу. Зараз ми знайдемо автомобіль. Ми брали два рази, бус, бо ми переїжджали. Куди ми переїхали, тож колись відзнімемо, покажемо, як ми живемо. Але зараз ми візьмемо легковий автомобіль. І я думаю, візьмемо щось таке цікаве. Я хочу знайти електрик. Є в них електрики. На Паники навіть була Тесла, але вона була на варшавських номерах, і вона, здається, вже з Гданську поїхала. Тому зараз ми знайдемо електрик, по крайней мірі, спробуємо. Покажемо, як винайнять, як їздить. Десь проїдемося, заодно подивимося, що таке електрик. Взагалі-то електрики ніколи не брав, але якщо береш такі, тут можна його забронювати. Або на 24 години, якщо ти береш, то тоді 249 злотих і злотий 19 кілометр. Не заправляєш, тому що якщо у вас закінчується паливо, у вас тут з'являється така штрих-код, ти заїжджаєш, заправляєшся, вони за те все платять, тобто це без палива. Або якщо так, то 3,99 старт і 2,99 за кілометр. Можна забронювати. Але електрик нам не дали забронювати, тому ми самі до нього поїдемо, бо пишуть, що він підключений під ладуварку, під зарядку. Доїдемо, побачимо, що воно таке саме. Якщо нас током не вб'є, то ми візьмемо цю машину і поїздимо. Всі електричні були зайняті, забронювали ми Renault Arkana. Бо мусимо показати, як то що. Безкоштовна бронь 15 хвилин. Я думаю, ми встигнемо. Може і ні. Але навігація в них така гавьоненька. Воно так показує, де воно є, але так не дуже, не дуже добре зрозуміло. Ну, зараз ми їдемо. Зараз ми їдемо. Далі. Скануємо.
Все. Автомобіль відкритий. Може.
Зараз прикріпимо сідушку для малечі і поїдемо. Поставили сідушку для малечі і поїдемо, прокатаємося.
Ну, в принципі, якось то так. Зараз я закрию наш автомобіль, бо ми свій заставили. Трошки проїдемося тут. Рено Аркана. Якась така новенька. Не знаю, який це рік, але непоганий автомобільчик. Мені дуже брудний, так.
Але дуже брудний.
Тут можна заставити, що автомобіль був дуже брудний. Я не привик до коробки автомат, хоч хочу собі з автоматом купити. Ну, зараз спробуємо просто, що це за автомобіль. Трошки виїдемо тут щось десь проїдемося. Ну і коли вже доїдеш, тоді ставиш, відбиваєш, ну там кнопочку, що кінець, що ти приїхав. Ну і все, і на тому все. І в тебе знімає з карти гроші. Так. Ну, їде, їде. А ще за перевищення швидкості вони можуть оштрафувати, до речі. Якщо поставиш десь не там, то теж можуть оштрафувати. Я думаю, зараз ми доїдемо, я покажу, як там закінчити поїздку. Ну, все. Добре, ставимо тепер самоход, автомобіль, ставимо завершити оренду. Ну, тут можна не знімати, ну, є кнопочка завершити оренду. Дивимося, що з нею відбувається. Він тобі должен моргнути і закритися. Отак. Все. Вона вже закрилась. Ми проїхали 5 кілометрів, викатали 15 злотих. Початковий тариф так. Ла-ла-ла-ла, як там поїздка, все нам позитивно, все нам подобається. Щось воно тут не хоче, ну і добре, не хоче, то хай як хоче. Значить, дякую. Все. І що я ще хотів сказати? Да. Автомобіль закрився. Якщо взяти на сутки, то там буде Дешевше, якщо ви далеко їдете. Зараз я навіть по цінам. Ну, тут кожен може відкрити, подивитися, 69 злотих день і 99 грош за кілометр. А так, 3,99 на старт і злотих 79 за кілометр. На цим все. Пользуйтесь, підписуйтесь, дивіться, рекомендуйте нас своїм друзям і всім, кому тільки можна. Пока-пока, до наступних відео.
Пока-пока.